Фу, що це за неподобство таке?
Навіть два протилежні світи можуть об'єднатися.
Не буде такого, і він там за ними біжить.
Християнське суперництво теж існує.
Були малесенькі-малесенькі спроби це показати у фільмі. І всі фанати такі: о, це була якби перша така зустріч. Слава Ісусу Христу! Продовжуємо наші розмови про Толкіна, про книжки. Минулого разу ми говорили про дружбу, яка втілювалася в «Хобітах», в Піпіні і Мері, про те, як вони почали дозрівати вже коли розійшлися трошки, як вони не до кінця розвивалися в цій дружбі. Сьогодні ми хочемо поговорити теж про дружбу, але вже про дружбу Ґімлі і Леґоласа, про те, як вони почали розвиватися в цій дружбі, про те, як дві різних особини з різних народів почали дружити, про цю різницю в дружбі.
Це дуже швидко говорити про їхню дружбу, тому що перше, що Толкін показує, так само як посеред людей, так само в цьому світі Середзем'я, що є різні раси, що може означати теж різні характери людей, різні національності. І, наприклад, є такий, здається, стереотип у Толкіна, що гноми і ельфи – це якісь протиріччя, це не можна об'єднати. Як вороги, хоча, здається, на перший взгляд, це також позитивні раси в такому сенсі, що вони прагнуть миру, не знаю, це не є орки, які суто виглядають на злі створіння. Але є якісь конфлікти, є якісь події в історії, які привели до такої неприязні між ними, так? І тому є такий парадокс, що коли вирушає Ґімлі і Леґолас разом, видно ці їхні, як вони спілкуються, що вони говорять, як вони думають, що є ця різниця. Здається, це мур, якого не можна перескочити. Але дійсно бачимо, як в один момент з'являється дружба.
Але спочатку я би хотіла сказати про те, що ця дружба Леґоласа і Ґімлі є як прототипом дружби Толкіна і Льюїса. Ми вже про це згадували в перших випусках, що дружба Толкіна і Льюїса була дуже міцною. Обидва були письменниками, Льюїс навернувся з допомоги Толкіна. І я би хотіла зачитати. І це якби теж якби їхня перша зустріч дуже схожа на першу зустріч Ґімлі і Леґоласа, особливо в фільмі дуже нагадує це. Я би хотіла зачитати, я вже зачитувала раніше з цієї книжки, Про їх першу зустріч, як вони говорили про це. Спершу вони насторожено придивлялись одне до одного. Толкін знав, що Льюіс, хоч і медієвіст, належить до табору літераторів, тож це потенційний супротивник. Тим часом Льюіс писав у своєму щоденнику, що Толкін спокійний, блідий і говіркий тип, і що він геть безневинний, його б хіба що трохи розворушити. Невдовзі Льюіс пройнявся сильною симпатією до цього довгобразого, пильноокого чоловіка, який любив славно побалакати, посміятись і випити пива. Толкіну сподобалася кмітливість Льюїса та його широка душа, так само широка, як його мішкуваті фланелеві штани. Перше враження одне про одного в них було якби не дуже таке приязне. Але потім їхня дружба зароджувалася з їхніх розмов, з того, як вони, бо Толкін запросив Льюїса до їхнього клубу літераторів, де вони читали і свої твори, обговорювали різних письменників, різних філософів. І там почала зароджуватися їхня дуже міцна дружба з цих всіх розмов, з філософствування, <laughs> з, не знаю, з поглядів на життя, з поглядів на буденність життя.
І, напевно, це також збагачувало їхній досвід, що багато теж порівнює те, що написав Льюіс і Толкін, так, що ну, це зовсім інші твори, але також видно і це їхнє, не знаю, заангажування, зацікавлення, видно це християнство, яким вони жили, так, тобто теж ця їхня дружба, спілкування, напевно, теж впливали на їхню творчість.
Так, вони одне одному присилали твори свої, або там перші чернетки своїх творів для того, щоб інший міг оцінити, не знаю, дати якусь критику на це, або схвальну, або несхвальну. Льюіс теж казав, що Толкін великий перфекціоніст, і якщо йому зробити якесь маленьке зауваження, або навіть сказати, що все добре, він почне відразу все змінювати, тому що, значить, воно все одно не ідеальне і треба все переписувати, тому що Льюїсу не сподобалось якесь одне слово, наприклад. І цим якби трохи схожі Ґімлі і Леголас. Те, як вони...
Бо тому це і прекрасно, що Толкін придумав ці всі постаті, імена, мови, Середзем'я, але видно його таке особисте... Ну, взагалі це ідея християнства, що наша робота, праця, те, що ми чимось займаємося, це є теж не тільки рахується результат, що ми створимо або скільки грошей заробимо, рахується, що робота має цінність навіть тільки тому, що ми це робимо, ми вкладаємо туди своє зусилля, свою душу теж. Якби вона є відбитком того, ким ми є.
Це християнське бачення на роботу. І тому є так важливо, щоб християни також творили, писали, бо видно відображення їхніх переживань, їхніх відносин з Богом, їхньої дружби, наприклад. Видно в їхніх творах. Це щось дуже цінне, що може іншим також допомагати в їхній роботі, в їхньому житті. Да? І тому те, що Толкін якби не придумує зовсім якісь там неуявні собі історії, але теж вкладає туди свою душу, не? Свої відносини з Льюісом. І тому ця розповідь є така прекрасна, є автентична. Не? В сенсі не є правдива, бо це фантастика, але є автентична. Не? Вона реально відображає якби наше життя, наші емоції, наш спосіб переживання, і тому є теж так вартісна для нас.
Чому ця перша зустріч Льюїса і Толкіна така схожа на першу зустріч Ґімлі і Леґоласа? Хоч в книжці це було не зовсім так само, але в фільмі так це добре видно, як вони зустрічаються на раді Елронда, як вони вороже починають ставитись одне до одного тільки через те, що це гном і ельф, тільки через те, що це якби ворогуючі народи між собою. Але,
Так, і там видно такі стереотипи, так, що Ґімлі, наприклад, в фільмі говорить, що бо Леголас каже, що треба знищити перстень, а Боромір каже, що це ж небезпечно, бо Саурон може його знайти. А Ґімлі каже, я ніколи не дозволю, щоб перстень був в руках ельфа. Якби взагалі неправдива інформація, не про це йшлося, але видно, як ці осудження, передсудки, так, що вже хтось має свої бар'єри, він вже думає тільки погано про нього, <laughs> і це тільки робить цей конфлікт, не? Де видно, що хіба Арагорн чи Гендальф, так, що вони просто вони розуміють, що це ну, сварка, яка не має жодного сенсу, так, і так заважають ці антагонізми. Не? Так починається це знайомство.
але взагалі, якби в цьому, я вважаю, фільм трошки якби невдало передав саму особу, постать Ґімлі, тому що він як показує з перших сцен, коли з'являється Ґімлі, такого впертого гнома, який отакий він собі працює в горі, в печері, і такий собі простачок, дурачок трошки, ну, в сенсі, що він отакий дуже комічний персонаж в фільмі.
Так. Так, бо є багато сцен, коли він не встигає за ними, коли як вкрали Мері і Піпін, вони мають догнати орків, і Арагорн біжить, Леголас біжить, Ґімлі не встигає.
Він, ну
Чи коли вони у Рохірім, і там, не знаю, теж це постійне суперництво між Леголасом і Ґімлі, хто більше вип'є, Ґімлі, який там впивається, як воно піна по бороді.
так, або... Так, або там завжди ці їх змагання, хто більше орків вб'є, або коли вони входили в ці печери шукати цих мертвих душ.
Угу. Так. Теж є ця сцена, що...
Ельф увійшов в печеру, а гном боїться, не буде такого, і він там за ними біжить, або там він йде по цих черепах і типу не дивись, не дивись, а потім він лякається. Ну, ми зустрічаємо на початку фільму оці такі стереотипи, да? Типу впертий, бородатий, смішний, такий весь комічний. І оцей такий стереотип, він і тримається до кінця. Ми якби у фільмі не бачимо такої зміни його персонажу, його розвитку. В книжці все було зовсім інакше. По-перше, ми не бачимо його таким смішним, настільки впертим, так, бо гноми вони по своїй натурі вперті, але якби в книжці ми бачимо його зовсім інакшим, бачимо його, теж бачимо його розвиток, як теж дружба з Леголасом розвиває його, і так само, як розвиває Леголаса ця дружба з Ґімлі, бо теж, наприклад, те, що робили в своїх розмовах Толкін і Льюіс, говорили не тільки про, не знаю, якісь буденні справи, про свої твори, вони могли прогулюватися і говорити про прекрасну природу, про великі прекрасні речі, які їх оточують. І те саме ми бачимо в дружбі Ґімлі і Леголаса, як вони... Бо в фільмі вони починають дружити через те, що оці їхні змагання, оця суперечливість, оце на такому сильно дружба довго й не протримається, бо, ну, як на мене, бо, типу, якщо цього не було в книжці, їхня дружба розвивалася на їхніх розмовах, на тому, як вони розповідали один одному про, там, вони входили в якийсь ліс, особливо в цей ліс Фангорн, як Леголас розповідав Ґімлі про красу природи, про красу лісу, про цих ентів, як були малесенькі-малесенькі спроби це показати у фільмі, коли вони входили, і Леголас починав розповідати, що це ельфи навчили дерев ходити, розмовляти, але потім вони заснули.
Угу. Цього не було в книжці? Угу.
А в книжці це були довгі, прекрасні розмови про ліс, про те, як Леголас запрошував Ґімлі з ним поїхати до нього в цей темний ліс, звідки він родом. Як вони хотіли подорожувати по Середзем'ю, щоб дивитися на всі ліси разом і на всі печери, як Ґімлі розповідав йому про красу печер, показував йому це все. І з цього почала будуватись їхня дружба, з цих розмов. Я би теж хотіла, як я вже так завелася, <laughs> прочитати їхню розмову, як вони виходили з Лотлорієну.
Як вже після того, як Ґімлі попросив Галадріель одну волосину з її голови, і типу всі запитали, що ти з нею зробиш. Всі там посміялися ще з нього тихенько, а він, типу, що ви така прекрасна, я просто вже я буду її берегти як зіницю ока, і коли повернуся до себе додому, то я зроблю медальйон, там залью її коштовними каменями, і це буде сімейна реліквія, яка буде передаватися з покоління в покоління. І це Галадріель теж так торкнула краса промови цього гнома, який теж, здавалось би, це гном, який сидить в печерах,
Якому не цікаві такі речі, які ну, якби має зовсім інші <laughs> зацікавлення.
і вона дає йому три волосини. І це теж так сильно торкає Ґімлі, що вона така прекрасна володарка Галадріель дає йому три.
Угу.
І потім вже, коли вони вже сідають в човни і пливуть далі, відбувається такий діалог, і сказано, що в третьому Леголас і Ґімлі, які вже тісно здружилися. Тобто, коли вони вже виходили з Лоторієну, вже зародилася оця тісна, тісна дружба між ними. І такий цей діалог. Ґімлі заплакав, не криючись. Я востаннє поглянув на те, що було найпрекраснішим, мовив він до свого напарника Леголаса. Віднині я не називатиму прекрасним нічого, крім її дарунка. Скажи мені, Леголасе, навіщо я пристав на цю виправу? Я й не уявляв, де чигає на мене найбільша небезпека. Правду мовив Елронд, кажучи, ніби неможливо передбачити, що зустрінемо на цій нашій дорозі. Тортур у темряві боявся я, та це мене не зупинило. Проте я не пішов би з вами, якби знав, що у світлі й у радості теж є небезпека. І от під час цього розставання я зазнав своєї найглибшої рани, і навіть якби мені просто цієї ночі довелося піти до темного володаря, я не страждав би так. Шкода тебе, Ґімлі, сину Глоїна. Ні, сказав Леголас, жаль нас усіх, і всіх тих, хто ходить по світу в ці останні дні. Бо так уже заведено – знаходити і втрачати, як здається тим, чий човен пливе бистрою водою. Та я вважаю тебе благословенним, Ґімлі, сину Глоїна, бо ти страждаєш через утрату, яку прийняв добровільно, хоча міг би вчинити інакше. Але ти не покинув своїх супутників, і найменшою винагородою за це тобі буде згадка про Лоріен, згадка, яка завжди залишатиметься у твоєму серці чистою і незатьмареною, ніколи не вицвіте і не втратить свого чару. Можливо, відказав Ґімлі, я вдячний тобі за ці слова, правдиві слова без сумніву. Та втіха ця холодна, не згадки жадає серце.
Згадка – це лише дзеркало, хоч і чисте, як Геледзара. Принаймні так каже серце гнома Ґімлі. Ельфи бачать це інакше. Власне, я чув, що для них спогад – це радше частина дійсності, ніж сну. Та для гномів усе не так. Але не говорімо про це годі. Спроба Ґімлі зрозуміти погляд ельфа на цю ситуацію. Типу, не тільки я, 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 мої почуття, і як я це бачу, а в цьому є якби така справжня дружба, так? Дивитися не тільки на себе, на свої почуття, на свої страждання, а теж і подивитися на те, як інша особа може дивитися на цю саму ситуацію. І це є в цьому. І теж як...
Ну і взагалі сама ця розмова, яка показує, що те, що кажеш, так, що це не була поверхнева якась дружба, знайомість, суперництво, але дуже глибокі розмови про цю втрату, про... Я би не знаю, я б зупинився трохи на цьому, так, то що Ґімлі говорить, що він боявся більше всіх страждань, тортур, але на це був готовий. І каже так, це перебільшення, не? Гіпербола, що набагато гірше, що він пізнав цю красу і тепер має її втратити, що якби він це знав, він цього би не зробив. Це парадокс, бо і Леголас це заперечує, і тому говорить, що ні, що це все добре, це варто мати цей спомин цієї краси і добровільно відректися цього заради добра, заради цієї місії. І потім друга рефлексія про <laughs> чим є спомин, це теж також пов'язано з Євхаристією, так? Як ми, наприклад, що Євхаристія є спомином, не? Але не в такому сенсі, що щось було, щось уявне, щоб сентиментально пережити, не? Але то, що ельфи, так, що це дійсність, яка повертає сьогодні. Ну, але просто ці діалоги є дуже глибокі. Не? І це прекрасно, що вони разом, хоча самі належать з різних світів, ну, ельфи і гноми, це, здається, не можна поєднати, але це їхній досвід, це теж прекрасно, що в дружбі відмінності вони збагачують, не є перешкодою. Це до того, коли вони знали один одного, здавалося, що це є ворожнеча і що ці два світи, там ельфійський і гномів, <laughs> не можна об'єднати. Але коли вони починають спілкуватись, коли те, що кажеш, що Ґімлі починає бачити, чим є ліс, Леголас йому пояснює, вони також були в морі. Кожен говорить про свої переживання, про свої враження, свої смаки естетичні, не знаю. І це, коли людина є відкрита, людина чи гном, чи ельф, <laughs> це будує такі мости, є поєднання, є... і це збагачує, не? Один одного. І це щось прекрасне, тому ця дружба є автентична і, думаю, теж нас всіх заохочує, не? Що почекай, що часто ці наші пересудки, якісь осудження, якісь вже такі схеми, які маємо, є помилкові. Теж я, напевно, думаю, що є проблема в тому, що є Саурон, не? Який використовує цю ворожнечу.
Бо, наприклад, всі якісь історичні конфлікти між гномами і ельфами були, наприклад, за гроші, за золото, щось такого, так? Бо ельфам це теж подобається, гноми продукують, і якби вони теж боролися часто, ну, за це, або ну, просто були якісь несправедливості.
Наскільки я пам'ятаю, то здається, що отака, якби їх перша, найбільша така ворожнеча, з чого почалося, коли гноми в недрах Морії пробудили Балрога. І коли цей Балрог вийшов, то якби була битва велика проти цього Балрога, гномів і ельфів, і загинуло дуже багато ельфів.
Угу.
І через це ельфи так зненавиділи гномів, бо через їхню якусь пожадливість, заздрість, не знаю, бажання цього золота, вони пробудили найбільше зло, яке потім, на щастя, заснуло, але через нього знову ж таки помер Гендальф.
Угу. Угу. Так.
Але що тут теж цікаво, після того, як помер Гендальф, вони пішли вже в Лотлорієн. Але, по суті, якби з цієї ворожнечі гномів і ельфів, Леголас міг би звинувачувати Ґімлі як представника роду гномів в тому, що Гендальф помер через гномів, тому що вони пробудили Балрога. Але Леголас цього не робить. Він якби приймає той факт, що така була, може, така була доля Гендальфа, так? Це було якби його призначення. Ми знаємо, що якби це було важливо йому там загинути, перемогти того Балрога, щоб потім переродитися в Гендальфа Білого.
Угу. Ну, але це теж ця велика мудрість, не? Те, що каже, щоб не звинувачувати когось за якесь зло, яке відбулося. І це дуже легко зробити саме на основі цих, кажу, цих осуджень, цих конфліктів, які були. І на жаль, ну, ми люди, не? Дуже часто так відбувається, що ми, ну, не знаю, ранимо один одного, бо є якісь страждання, які не приймаємо. Не? І це є теж християнська зрілість, якою образом може бути те, що зробив Леголас, так? Щоб не звинувачувати когось, який теоретично можна би так переконати якби відповідальність, так? Ну, завжди знайдеться якась жертва, але ну, глибоко розуміти, що це не так, що теж є деякі речі, які відбуваються і яких, ну, ми не можемо поміняти, але потім, то, що кажеш, не? Це якби воскресіння Гендальфа, ця переміна, яка теж є образом того, не? Що Бог з кожного зла витягує добро. І тому, коли ми зупиняємось на якихось осудженнях, звинуваченнях, то ми вже не бачимо добра, яке Бог робить. Не? І це є ця небезпека.
Тому ця історія нас вчить, не? Мати цю, не знаю, пошану і відкритість на те, що не винуватити інших, не перекидати вину на когось, але глибоко пізнати. Тому ці розмови такі цінними між Леголасом і Ґімлі, що вони мають час, мають нагоду вияснити, не? Ці всі відносини, що вони думають, що так нас, де, не? Де є правда? Не є в тому, що я думаю, треба почути другого, не? Щоб він розповів, і тоді розумієш, вау, я собі навіть так не уявляв. Я хотів просто сказати за це розділення, що завжди Саурон і зло взагалі так діє, що воно розділяє. Не? Коли є поділені люди, королівства, народи, це завжди веде до злого. І взагалі дьявол, не? Це з грецького діабалло, означає розкидати, не? Кидати щось між якісь речі, розкидати, поділити. Не? Дьявол є завжди той, який поділяє, щоб не було єдності. Тому ми бачимо у Толкіна така звістка надії, не? Що навіть два протилежні світи можуть об'єднатися, не? Коли вони разом пізнають один одного, коли є ця постава відкритості, коли вони хочуть добра.
Потім як закінчується так їх дружба. Чесно кажучи, я цього не перевірила. <laughs> Вже після того, як загинув Саурон, як було знищено перстень, після коронації Арагорна, вони там ще якийсь час залишилися святкувати, а потім кожен з братства персня повертається на свої землі. А от Леголас і Ґімлі відправляються подорожувати далі по Середзем'ю для того, щоб відвідати і кожен ліс, який хотів показати Леголас Ґімлі, і кожну печеру, яку хотів показати Ґімлі Леголасу. Ця дружба продовжується, яка триває ще багато років, до того моменту, поки Леголас не покидає Середзем'я і не відпливає в Валінор. Ґімлі, звичайно, страждає трохи від того, але я не пам'ятаю, чесно кажучи, отут чи Ґімлі залишається, чи Леголас його забирає з собою, типу, як що ця дружба не могла роз'єднатися. Я цього не пам'ятаю, чесно кажучи.
Може, глядачі підскажуть в коментарях, наприклад.
Це... Да, можете написати нам, будь ласка.
Напевно, в фільмі, так, оскільки є трохи різниця, як представляє книжка, як фільм, але навіть в фільмі є це значення, що навіть якщо було це суперництво, і воно таке трошки смішне, ну, ясно, щоб фільм був цікавий, теж мусять бути ці речі такі близькі до нас. Тому <laughs> цей конфлікт між гномами і ельфами, ці всі жарти з цим зв'язані. Взагалі жарти, більшість жартів якраз на цьому і опирається, так, на якісь цих передсудках, на якісь стереотипах, так, про, не знаю, про поліціянтів, про тещу, так само тут, не, про ельфів, про гномів. І... Хоча цікаво, бо Леголас був такий більше, як сказати, чемний, розумний, він не використовував цього, так? Це більше Ґімлі був такий простий, який постійно <laughs> на цих ельфів, що вони такі-сякі. Але є це прекрасне, що, по-перше, це суперництво показане в фільмі, я думаю, теж має таку свою трохи цінність, бо апостол Павло говорить, не, що навіть є це спеціальне слово, щоб робити таке суперництво, випереджуйте одне одного у взаємній пошані. Не, що християнське суперництво теж існує. Прояв в тому, щоб я більше любив, більше служив, ніж той другий. Не то, що я важливий, щоб я вмів ще більше бути покірним, ще більше допомогти. То, що зробив Йоанн Хреститель, не? Щоб йому треба рости, а мені зменшуватись. Не? Це є християнське суперництво, щоб <laughs> о, як би так було, щоб чоловік тільки думав про те, як зробити приємність, як принести задоволення своїй дружині, як сказати про неї прекрасно. А жінка, щоб угодити чоловікові, не? Щоб таке суперництво існувало між у всяких спільнотах і стосунках. А друге, що фільм так теж прекрасно показує, коли є ця сцена вже повного знищення, коли вирішальний момент і ця місія самогубців, коли вже сполучені Гондор, Рохан йдуть воювати проти Мордору. І є ясно, що це смерть. І Ґімлі каже знову, так як завжди, я собі ніколи не уявляв, що я помру поруч одного ельфа. І Леголас каже, а померти поруч приятеля, друга? Каже, так, I can do this. Ну, це може бути, це би я зробив. Не? І це показує, якби це кульмінація, так? Що вони вже не є ворогами, це не є гном і ельф, це друзі. Ця дружба є понад ці різниці. Це також християнство. Не? Тому апостол Павло каже, що вже немає ні грека, ні юдея, ні чоловіка, ні жінки, ні вільного, ні вільного. В тому сенсі, що є в нас ці різниці, але коли ми є християнами, то ці різниці нам не заважають. Не є так, що хтось важливіший, хто менш важливий. Може бути в одній спільноті пан і його раб. І там є відносини любові, а не підданості. Чоловік і жінка теж відносини любові, взаємної пошани, а не хтось сильніший, хтось зверху, хтось більш важливий. Ні, коли є любов християнства, це творить цю єдність посеред відмінностей. <laughs> І це щось прекрасне.
Я би ще хотіла згадати про Хобіта, про появу Леґоласа в фільмі «Хобіт», хоча в книжці його не було. <laughs> Дуже цікавий поворот сюжету.
Зовсім.
Але я думаю, що всім була приємна така пасхалочка в цьому фільмі, коли ельфи заточили в своїй в'язниці гномів, і Леголас забирає в Глоїна цей медальйон, відкриває його, і там з одного боку його дружина бородата, а в серіалі жінки не бородаті гноми, ну то таке. А з другого боку якесь дитя, і він йому каже, що типу, фу, що це за неподобство таке, що це за жахи. А Глоїн йому каже, це мій син Ґімлі. <laughs> І всі фанати такі, о, це була якби перша така зустріч насправді Леголаса з Ґімлі <laughs> через фото, але все одно. <laughs> Хоча в книжці цього не було, звісно.
Ну, але цікавенько. Так, ну фільм «Хобіт» там набагато <laughs> більше продумано, але я думаю, що можна якби прижмурити око і сказати, ну, це якби трошки, ну, погоджується з цим духом Толкіна, якби, ну, розкручено набагато більше, ніж там є в книжці, але суть є та сама.
Думаю, ми добре вичерпали тему.
Якщо якісь цікаві думки, ваші коментарі, за спостереження за Ґімлі і Леголаса, то будемо вдячні. Здибаємося на наступному ролику.
І не забудьте ставити свої вподобайки. Можете поширювати це відео, щоб ще хтось його міг побачити. І дякуємо вам теж за коментарі до минулих відео.
Бажаємо такої дружби, як була між Леголасом і Ґімлі.
З Богом!